Основною причиною кривавої сутички під парламентом стало невдоволення мітингарів прийнятими Верховною Радою в першому читанні змінами до Конституції стосовно децентралізації влади. Противники прийняття цих змін наполягали, що вони нададуть надто широкі права окупованим районам Донбасу. Верховна Рада сказала так цим змінам, за проголосували двісті шістдесят п'ять депутатів. За засіданням парламентарів спостерігав наш кореспондент Василь Саф'янюк. Від нього подробиці.
В останній день літа депутати таки взялися змінювати основний закон. Із суперечками та сварками, із блокуванням центральної трибуни і президії. Парламентарі таки проголосували у першому читанні зміни до Конституції в частині децентралізації. З самого ранку Раду блокувала фракція Радикальної партії, яка разом із «Батьківщиною» не віддала жодного голосу за зміни до основного закону. Противники децентралізації пояснюють, бояться узаконення особливого статусу Донбасу.
Мені здається, що цими змінами до Конституції, якими ми починаємо, по суті, як країна, як Україна, передачу частини Донбасу окупантам, ми просто потураємо агресору іти далі і даємо йому натхнення продовжувати проти нас війну.
Також не підтримали новацій і в «Самопомочі», однак п'ятеро депутатів таки проголосували «за», і за це їх виключили із фракції. Загалом же за децентралізацію проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів, серед них була і опозиція.
Несмотря на то, что нас не устраивает предложенная формула децентрализации, но мы считаем нынешнее голосование первым шагом к миру.
Законопроект, який набуде чинності аж за два роки, передбачає надання розширених повноважень і додаткових грошей місцевим громадам, аби вони самі могли вирішувати нагальні проблеми. Місцеві ради створюватимуть виконкоми, а ще з'являться представники президента, префекти, які до розподілу фінансів не матимуть жодного стосунку, але стежитимуть за дотриманням Конституції.
Це виконання головної вимоги Майдану. Всі ми там стояли не за зміну Президента, не за зміну Верховної Ради, а за зміну системи влади, а саме за передачу повноважень, коштів і права обирати керівників місцевим громадам.
А особливості місцевого самоврядування окремих територій Донецької та Луганської областей не є особливим статусом Донбасу, наголосив спікер і закликав депутатів не спекулювати на цьому питанні. Після сьогоднішнього голосування документ вдруге відправлять на висновок Конституційного суду, після чого його має підтримати парламент уже трьома сотнями голосів.
Ми маємо консолідувати триста голосів абсолютно демократичних змін. На превеликий жаль, зміни до Конституції в частині децентралізації ми стали заручником певних політичної боротьби.
Із парламенту Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Максим Флут. Факти ай сі ті ві.